І уряд ухвалив рішення про підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами про створення інвестиційного фонду відбудови. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, в угоді шість ключових позицій. Серед них українські надра та ресурси залишаються українськими. Вони не передаються ані у власність США, ані будь-кому іншому. А зібрані фондом кошти підуть на відбудову України.
Ну і, власне, те, що президент України Володимир Зеленський приїде до Вашингтона в п'ятницю двадцять восьмого лютого, підтвердив і президент США Дональд Трамп під час спілкування із журналістами в Білому домі. І також сказав, що мета візиту – це підписання угоди щодо видобутку рідкісноземельних металів. Висловився Трамп із приводу військової допомоги Україні. За його словами, підтримка продовжуватиметься, поки не буде досягнуто домовленостей із Росією.
Президент Зеленський збирається приїхати в п'ятницю. Тепер це підтверджено, і ми збираємося підписати угоду, яка буде дуже великою угодою. І я хочу подякувати Говарду і Скотту за роботу, яку ви виконали, щоб зібрати це разом. Справді, зробили дивовижну роботу, і це буде про рідкісноземельні метали.
Президент Франції Еммануель Макрон відзвітував лідерам Є С про свій візит до США. Про це повідомив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Він і організував відеоконференцію задля підготовки спеціального саміту Є С, присвяченого питанням безпеки України. Він, до слова, запланований на шосте березня. Онлайн-зв'язком були присутні усі двадцять сім глав держав-членів Є С і очільники євроінституцій. Нагадаю, президенти Франції та США зустрічалися днями у Вашингтоні. На цих переговорах Еммануель Макрон заявив, що мир не може означати капітуляцію України, а припинення вогню між Москвою та Києвом не втримається без гарантій безпеки. Водночас Трамп заявив, США готові підтримати миротворчу ініціативу.
Ми підтвердили нашу відданість спільній роботі над умовами для тривалого та міцного миру в Україні та безпеки Європи.
Дуже корисно для підготовки нашої спеціальної Європейської ради шостого березня, де ми прийматимемо рішення щодо нашої підтримки України та зміцнення європейської оборони.